Так, добрий вечір. У нас турнір трьохзірковий. Потужне посилення. Тож, поїхали. Оборону зараз покажу вам. Чудово стоїть, ні? Поїхали тоді. Так. А що там по супернику? Ага, ну дони тут не потрібні. Їх приберемо. Візьмемо Бетті. Візьмемо, певно, Валена може. Ось так. І візьмемо взагалі хіла собі. Ось. Хочу спробувати такою командою. Угу. Загонів немає. Тож поїхали. Так. Всі на зламах одразу, нічого собі. Угу. Давай. Запустимо трошки комбо. Щось на зламах відхватив цей Ульмір. Як потрібно, не здається вам так? Ну, чудово. Давай в пустоту трошки прокинемо. І жовтих зберемо. Будемо їх зараз безумством гасити. Давай ось так. Угу. Підхилимось. Вдаримо. Давай ось так зробимо. І, в принципі, нормально вийшло. <clears throat> Нас підхилили ще. Поїхали. Будемо пробувати такою командою бити. Так, поїхали. Знову на зламах всі. Так. Нормально, як для трійки, ні? Здоров'я тисяча вісімсот сорок п'ять, і це на мінімальних загонах. Так. Добре, трохи відволікся. Давай втукає будемо тут прокидувати. Давай так ще це робимо. Ну і думаю, тут четвірку робити з комбо. Бо щось іншого нічого не придумав. Жовтенькі під'їхали вчасно. Давай сюди і бити.
Давай ось так. Так, і щось ми тут трохи відхватуємо. Може, встигнемо підхилитись, щоб Вален нас не покинув. Давай взірвемо. Ось так. Зарядимо Беті. Давай. Так. Добило, чудово. Так, ну і все. Тепер вже ультувати тими, хто стрьомно буде. Ага. Ну тут все начебто добре. Ага. Сто процентів. Добили все ж таки якось там. Угу. Так, Вален в центрі. Ну, поїхали. <clears throat> Так. Давай тут з комбо почнемо. Трохи в пенька прокинемо. <clears throat> Нам треба встигнути зарядити нашого фаза. І тоді буде трошки легше вже. Але щось здається мені, що я тут десь перемудрив. Так, стоп, стоп, стоп. Друзі, ви що? Прикриємо зараз ще Беті. Зарядимо нашого Валіна. Тримай. Добило чи ні? Та ні, не доб'є. О, ні, добило. Добило, так, чудово. Тоді, тоді, тоді що? Давай ось так зробимо взривчик невеличкий.
Чудово, в м'яку шкіру. Шкода, що Вала нас покинув, але нічого страшного, їхній теж пішов. Хоча мій не відроджувався, їхній там три рази відродився чогось. Цікаво, як мені підхилитись, коли зелений не йде на поле. О, нарешті. Потрібно вчасно попросити, я так подумав. А ну, давайте позаряджаємо трохи безумством. Ну, щось так собі. Я думав, там більше зарядиться. Ого, комбо полетіло. Ікс шістнадцять, сімнадцять. Ну і ми ще не закінчуємо. вісімнадцять. Прикольно. Давай. Певно, добили там. Так. Агнес. Ну, строків її не бачив. Так що зіграємо. Давай тут будемо рухати каміння. Угу. Щось тут таке поле. Начебто і каміння є, і якось воно без комбо летить. Певно, все комбо в попередньому тапку залишилось. Ну, так я і загадався, що туди буде бити. Так. Ну тут, я думаю, програш буде, тому що ми тут щось ніяк не можемо назбирати е, ні зеленого, ні синього. Тому, може, доб'є її? Ні, не добило, просто зарядило її. Ну, добре. <clears throat> Угу. Ще й Валя нас покинув. Взагалі не смішно тепер. З цими двома безумними, щоб Бог його знає, що тепер робити. Ну, давай тоді крути, крутити камінчик, крутити поле. Давай ще взірвемо кристалик. Угу. Буде ще у нас фіол та кристалик.
Так, добило того Ярвура. Якимсь теж чудом. Ну що, тут будемо ризикувати, що нам ще робити? Ризикнули і зелені тут будемо збирати. Стоп. Підхилимось. По шістдесят відсотків. Стрьомно. Ну давай. Ну, чудово. Так я, в принципі, і думав, що так буде. То може і мене під, підхилять там якось. Не хочеш, рахетри? А ну давай хоч раз працюй. Та де там ти що? Не в цьому житті, певно. Ну добре. Добре, ми за те, за те обновилися трошки. Давай підхилимось. Вдаримо двома. От у Царева шістдесят вже вірогідність по собі бахнути. Ну, подивимось зараз, як воно спрацює чи ні. Так, щось довго ми затягнули. Вже й додатковий час пішов. Давай. О, чудово. Рахетри добили, певно, ні? Ну. Молодець, це я розумію. Щось десь безумство на мене спрацювало в цьому випадку. Так. От. Не знаю, чи вивчити. Та давай, давай на, на обум бар ударимо. Бачите, шістдесят відсотків ми по, по, по собі не, навіть не вдарили. Поїхали далі. Так, ну одразу з цього комбо починаємо. Угу. Трошки нормально поїхало. Тут хоч полянку трошки прочистить нам. Ну, синій. Можна взірвати, але я думаю, ось так зробити. Тут ще, ще раз прокрутимо трошки. Ось так. Так. Угу. Добили мого Беті все ж таки. Ну нічого. Давай Валяна ще зарядимо.
Щось ні на кого безумство ми не накинули, не здається вам так? Угу, зараз трошки потикали. Ого, щось погано стало нашому фазу. Давай будемо складати зелених, може зарядимо тут трошки. Угу. Зелених вже пізно заряджати. Тоді давай синіх. Хм, прикольно. І що ми тут будемо робити з цим безумством? Обновилися, чудово. А вони там ще щось поухилялися. Ну, нічого. Давай зараз ще зарядимо наших жовтеньких. Ось так. Давай. І кристалик зробимо. Хотів його передвинути, взірвав морду. Ну, нічого буває. Угу. Щось у нас дуже тут все печально. Може, камінчик доб'є? Ні, камінчик не добив. Але в нас спрацювала за нас вона. Давай тут жовтий пошукаємо. Жовтий там принципіально не йде, мені здається. Угу, все ж таки йде. О. І себе б'ємо, і якийсь бардак з цим безумством. Мені тут здається, тут від тичок просто помру. Якщо тут камінчик зараз ніде не знайду в колір, щоб нормально прописати її урону. Нічого собі. Ну, доб'єш? Чудово. Оце так. Ось такий був турнір сьогодні. А ці трійки, це не так цікаво. Так, ну, подивимося, що буде завтра. Всім до побачення. Давай, тихої ночі.